Попри масові фальсифікації, це великий результат. Кандидати від «Свободи» Денисенко і Кузьменко, які балотувалися відповідно по Дніпропетровську і по Томаківському округу, мають трошечки, але більше навіть, ніж наші партнери із «Удара» і «Батьківщини», які балотувалися до обласної ради за іншими мажоритарними округами. Це говорить про те, що люди побачили в «Свободі» ту силу, яка в дійсності здатна захистити їхні інтереси. Це говорить про те, що міф про страшилку «Свободи» – це саме міф, який вже розвіяний навіть на нашій Дніпропетровщині, яка завжди знаходилась під п'ятою чи то адміністративного ресурсу, чи то зараз, по суті, під донецькою кримінальною окупацією. Шановні друзі, це правда велика справа, яку ми зробили третього березня і три тижні до того. Тому я вам дуже і дуже за це дякую. Ми знаємо, що це була не просто війна партії регіонів проти нас, це була війна партії регіонів і колаборантської комуністичної партії, яка має чималий електорат і чималі мобілізаційні спроможності разом з усією машиною влади проти нехай маленької, але добре зорганізованої і ідейно вмотивованої організації «Свободи», громадських активістів і інших патріотичних сил, які нам надавали допомогу протягом всієї виборчої кампанії. Друзі, те, що ми зробили, це в дійсності перемога духу. Я бачив настрій людей на виборчих дільницях. Я бачив тих, хто прийшов, віддав голоси опозиції, попри те, що вибори замовчувались. Ми знаємо, що основна, основна технологія фальсифікації цих виборів полягала в тому, щоб зменшити явку людей. Так їм вдалося це зробити. І люди дякували «Свободі», дякували нашій команді за те, що тільки ми доносили до людей цей факт. Будуть вибори, прийдіть і проголосуйте. Таким чином ми в дійсності отримали довіру, що ми ведемо не просто якусь агітаційну кампанію. Ми в дійсності підіймаємо суспільство. Ми апелюємо до свідомості громадян. Ми підіймаємо політичну свідомість громадян. На відміну від влади, яка хоче узурпувати право говорити від імені народу, яка робить все, щоби волевиявлення народу в дійсності не відбулося, і яка робить все для того, щоб сфальшувати це волевиявлення. Що ми з вами бачили на виборчих дільницях? Ми бачили вкиди по одному, по три, по п'ять бюлетенів і навіть цілими пачками. Вони зафіксовані, вони зафотографовані, задокументовані. Відповідні скарги і звернення спрямовані в обласну виборчу комісію, до органів прокуратури. Але так само готуються подання до судів. Ми з вами розуміємо, Що навряд чи при цьому режимі, при цій ситуації в правоохоронній судовій системі ми зможемо домогтися з вами справедливості і правосуддя. Але найголовніше, що ми все зафіксували. Все, що могли. Так, крім вкидів, які ми зафіксували, були вкиди, які ми пропустили. І ми це бачимо. Ми проаналізуємо ці результати, зробимо відповідні висновки. Тому що якщо на одній дільниці за кандидата Денисенка сто тридцять голосів, за кандидата Пшенька сто двадцять голосів, а на сусідній дільниці в тій же самій школі сімдесят за Денисенка і триста за Пшенька, то ми з вами розуміємо, що йдеться про масовий вкид, про масову фальсифікацію. На жаль, не всі такі вкиди і фальсифікації ми змогли документально за... заактувати. І, відповідно, юри... зараз не можемо юридично відреагувати. Але ми знаємо, що це було. Так само ми бачили цю страшну вакханалію судоми адміністративного ресурсу, коли студентів зганяли голосувати, коли хворим погрожували, що їх відключать від апаратів штучного, там, я не знаю, дихання, від штучної нирки, що їм не дадуть ліків, що їх повиписують із лікарень, якщо вони не проголосують за Пшенька. Ви знаєте, мені шкода, що дуже багато людей піддалися на ці погрози. Мені шкода, що ми досі живемо в суспільстві, де велика частина його громадян не є громадянами, а є населенням, є нащадками тих рабів, які шукають нового господаря, які люблять свого господаря, і які голосують за тих, хто проводить медичну реформу, хто знущається, хто забирає право голосувати і хто просто знущається над честю і гідністю людини. Як я можу інакше пояснити голосування на закритих дільницях? Ми з вами бачили, що цих людей, власне, змусили, загітували і застрахали, але вони голосували. сімсот одинадцять голосів по одній закритій виборчій дільниці в лікарні за кандидата від влади і п'ять голосів за кандидата від опозиції. І всі як один ці виборці, хворі, вбогі, вибачте, але це правда, голосують восьмий номер, вони не знають, хто це, що це, але голосують. Друзі, ми провели попередній аналіз результатів. Ті результати, які нам покаже зараз міська і обласна територіальні виборчі комісії, вони вже сфальшовані, ми знаємо, вони сфальшовані на дільницях. двадцять один відсоток у Денисенка, шістдесят три відсотки у Пшенька. А, я казав, що замовчування виборів – це одна технологія, друга технологія – це закриті виборчі дільниці. От я цифри. сто відсотків явка по закритих виборчих дільницях, по лікарнях і чотирнадцять-п'ятнадцять відсотків за звичайними виборчими дільницями. І понад дев'яносто відсотків на кожній з закритих виборчих дільниць за кандидата від влади.
Слава Богу, нам вдалося зберегти результат за великою частиною виборчих дільниць. І я хочу сказати, що на п'ятнадцятьох виборчих дільницях перемогу отримав кандидат Денисенко. Це наша з вами спільна перемога. Ми змогли не тільки привести виборців до дільниць, а й зберегти результат. Вони програли. Вони вдалися до істерики. Якби вони не вкинули, якби вони не застрахали хворих, частково студентів. До речі, студенти все ж таки донесли дулю в кишені до урн з голосуванням. І попри те, що їх нагинали, ламали і так далі, перевіряли їхню явку, щоб вони лишилися в гуртожитках, щоб вони зайшли і по списках проголосували. До речі, у нас є відповідний відеозапис, де сивочолі викладачі в одній з кімнаті з гуртожитків фіксують, проголосували студенти за Пшенка чи не проголосували. Зроблений однією з моїх довірених осіб. Все це, все це, все це свідчить про те, що моральна перемога на нашому боці. Я абсолютно свідомий, що за цієї влади, за цього режиму, лишень шляхом виборів ситуації не змінити. І ми знаємо, що ми будемо, звичайно, використовувати вибори. Це спосіб мобілізації, це спосіб організаційної розбудови, це спосіб створення опозиційних команд і формування контреліти, яка повинна заступити все це бидло при владі, вимести його мітлою і заступити, і сформувати нову, чесну і принципову владу. І для нас очевидно, що зміна цього режиму можлива тільки внаслідок революції. Я сподіваюся, що це буде мирна, конституційна, у відповідності до статті п'ятої Конституції України, яка говорить, що джерелом влади є народ в Україні, що це буде мирна зміна влади.
З яничари не буде.
Але, друзі мої, я думаю, що ми з вами вже готові до всього. Принаймні, жити і помирати на колінах ми не будемо. Ми будемо готові боронити нашу націю, її право на існування, право на честь і гідність людей, так само, як це робили Бандера і Шухевич. Слава Україні!
Героям слава!